Вітаю вас, друзі! Вітаю, я Олексій Ляшенко. Пам'ятаєте Одесу і візит прем'єр-міністра Греції Кіріакоса Міцотакіса? І коли недалеко від тих місць, де були і президент Зеленський, і прем'єр-міністр Греції, прилетіла російська ракета, і це було, ну, досить, да, таке. Так от після цього, по приїзду, коли прем'єр-міністр Греції повернувся додому, там через тиждень пішло, що греки, Греція хоче нам віддати старі свої літаки еф шістнадцять, а свої замінити там на еф тридцять п'ять чи якийсь інший, це вже все, це нормально. І ось було тихо, тихо, тихо. І ось, дивіться, на одній з прес-конференцій вчора, здається, чи в суботу, він заявив, <laughs> прем'єр-міністр Греції сказав, та ні, ми не готові віддавати Україні літаки еф шістнадцять, да? Мов, така інформація розпространила ЗМІ, але ми поки нам не, не дочекаємося заміни, ніхто нікому чого, нічого давати не буде, продавати також не буде. Ну, коротше, все, ми відкатилися. А я вам хочу сказати, ось в таких, в таких речах, в таких відкатах, в таких переосмисленнях, в таких, ну, величезну роль, величезну роль грає наша так звана опозиція. Грають так наші внутрішні вороги. Величезну роль грають, вони настроюють, вони налаштовують Європу, Сполучені Штати, інше, щоб нам не допомагали, щоб нам нічого не давали. Чому? Тому що Петро Порошенко і його оточення вважають перемогу України особистою поразкою. А поразку України, не Зеленського, ні, України. Розумієте? Перемагаєш не Зеленський, перемагає Україна. І програє не Зеленський, він в тому разі, а програє Україна. Вони це вважають своєю особистою перемогою, якщо програє Україна і Зеленський разом з Україною. Вони вивезли свої родини, дітей, а діти Зеленського тут. І це, ну, просто не обговорюється. Якщо ти людина нормальна, ти вже на це будеш звертати увагу і думати. Я про це розповім от, трохи пізніше. Да, ми про це розберемо, чому так відбувається, як так відбувається і як вони це роблять. Якщо хочете, щоб ми були разом і почути, чому і як, і документально це побачити, підпишіться на мій канал, друзі, постав, натисніть дзвіночок, поставте вподобаєчку, розповсюдьте, якщо у вас є таке бажання, напишіть будь-який коментар, тільки без матерних слів.
Тільки без матерних слів. І якщо є у вас бажання і буде ласка, підтримайте канал донатами. Я буду за все вам дуже-дуже вдячний, за будь-яку допомогу. Друзі, сьогодні в Нью-Йорку розпочнеться суд у справі про фінансові махінації Дональда Трампа при виплатах порноактрисі Стормі Деніелс. Ну це вперше, дивіться, а ми хочемо Рейгана, ми хочемо Тетчер, ми хочемо Черчилля. Немає. Є Трамп, який платив порноактрисі, не зрозуміло за що. Ой, я не хочу про це говорити. Кого, хто і де? За законами штату Нью-Йорк Трамп повинен відвідувати всі засідання у справі, і це завадить його участі у передвиборчій кампанії. Процес може затягнутися на місяці, якщо його визнають винним. Трампу загрожує до чотирьох років. Ну, будемо дивитися. Але також тут, от, щоб розуміли, я до чого це веду, щоб ви розуміли, що світ різний. Різний, а ми захоплюємося, а ми зачаровуємося, а ми кажемо, наш Джонсонюк или наш то, или ото, а ото не наш, а оце отам. Ні, світ різний. І ми для цього світу, щоб ви також, друзі, зрозуміли, це не плач Ярославни, ще раз. Це не все пропало. Це для того, щоб ми зрозуміли, зціпили зуби і пішли своєю дорогою. І не звертали увагу на всі оці шушари, а тільки на ворога і на внутрішнього ворога. Оце у нас зараз головне. Все інше треба викинути. Так от, екс-прем'єрка Британії Ліз Трасс заявила, що Трамп повинен перемогти на виборах у С Ш А. Це Політико пише. Вона давала також прес-конференцію, і на питання, кого б ви хотіли бачити, вона сказала: я не думаю, що Байден був особливо прихильний до Сполученого Королі... Королівства. Мені здається, він часто виступає на боці Є С. А вони ж вийшли з Європейського Союзу, да? І у них же там зараз це різне, це конкуренти, і <laughs> ну, там, ну, пф. І ось вона підтримує свою державу, свою, не як оці Порошенки і його подібні, чиюсь десь гноблять свою. І вона нічого поганого не сказала ні на Сунака, ні на кого. Нема у них взагалі мишлення такого, щоб обгадити своїх. На пряме запитання, чи має бути президентом Трамп, Трас відповіла: так, має бути. Так. Все, друзі, тепер ми переходимо, так, знаєте, так, поступово, поступово, як наші допомагають Росії перемогти Україну в той час, коли частина других українців хоче перемогти Росію і мати свою державу. А ось а, тій частині, яка допомагає і яка є внутрішнім ворогом, їм плювати на яку державу. Для них головне гроші. Так от я хочу подякувати, щиро подякувати Олександру Бакликову. Це, це Міський голова Лебедина, він загинув, захищаючи Україну, друзі. Він з перших днів повномасштабної агресії організував, організував оборону міста Лебедин, потім вступив до лав Збройних сил України восени і воював до цього часу і загинув. Ну, не всі мери, да, бачите, ми іноді узагальнюємо це все, і мери, і судді є, і поліцейські є, які воюють і гинуть, тому, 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 тому я беру от на себе відповідальність не узагальнювати, от чесно, не узагальнювати, скрізь є люди різні. Велика подяка і, ну, така, ну, знаєте, жалоба за Олександром а, Бакликовим. Далі, ось тут починається наша з вами розмова. Причому серйозна розмова, щоб ви зрозуміли, як це робиться, для чого це робиться. Хоча, що мені вам розповідати, але я хочу розповідати і для вас, друзі, щоб ви бачили, що це таке. Що це таке, знаєте, укорінилися в своєму баченні і ще раз зрозуміли, що ви правильною дорогою йдете. А для тих, хто може буде заходити сюди з тієї сторони, да, показати, що, друзі, ну ви ж не праві. Хоча, знаєте, зараз щось спад такий, переглядів мало і мало заходить протилежних, про, протилежних людей, які інше політичне бачення у них. На жаль. Ну, так є, так, так щось у нас виходить. Так от сьогодні Петро Порошенко написав наш Олег Барна, їх Олег Барна, їх, розумієте? Не депутат України Олег Барна, да, він був в блоці Петра Порошенка, да, він погано відгукувався про президента Зеленського і так далі, і так далі. Да, він все це робив. Але ось-ось уже розділення пройшло. Наш Олег Барна, хоча він сам з ним один на один не розмовляв ні разу. І він там також розповідає, що він буде сумувати, що він буде допомагати, що він буде робити. Нормально. Нормально. Людина загинула, людина віддала своє життя. Можливо, якби вона була живою, у нас би були інші про нього розмови і з ним розмови. Але людина загинула. Загинув Павло Петриченко, друзі, вчора, сержант п'ятдесят дев'ятої бригади. Це помічник Сергія Притули, який в квітні пішов воювати і воював по вчорашній день. Це та людина, Павло, який перший написав про те, що військові програють сотні тисяч гривень у онлайн-казино, а взагалі-то там за який-то період більше мільярда гривень програли військові. Ми їм зарплату платимо, вони програють. Хтось скаже, це їхня справа. Да, мабуть, їхня справа. Але я би хотів, щоб вони Краще б якусь бабусю, бабусі допомогли діткам і так далі. Ну, ну так як є. І петицію, яку написав Павло, за, за три години чи за чотири години набрала двадцять п'ять тисяч підписів. І вона і набирала, набирала і набирала. Це про онлайн-казино. А ось тепер, як іде розділення, там наш Барна, да, і ми сумуємо, і ми будемо допомагати і так далі. І ось такий Мирослав Олешко, який удрав спочатку в Молдову, тепер в Європі, і там з отим товстим з партії Ляшка Мосійчуком, ну так поливають брудом Україну і керівництво. Ну страшне, ну це начебто люди з дурдому з п'ятої палати. Так от дивіться, що вони пишуть. Наш Барна і Павло, вони загинули, захищаючи нас, Україну, і їх в тому числі. Ну ці виїхали за кордон, ладно, а цього точно. І ці, хто тут при, хто є партія Європейська солідарність. І ось чмокальні губи Петра Порошенка пишуть, Мирослав Олешко, всі помойки Банкової, їх ручні песики, такі як Джокер, Карась, воює Карась, Лачена, Стерненка, Стерненка стільки дронів купив. У мене своє відношення до нього, але людина зараз робить дуже корисну справу. І ось він каже, оці, зайдіть на ці сторінки, і ви побачите, як вони ниють і плачуть за своїм а, Павлом Петриченко, да? Ну, блін, ну як так можна, скажіть, як взагалі так можна? Далі, Павло Петриченко, це за день до загибелі пише, що кожен має для себе відповісти чесно, чи сильно нам допомогло врятуватися від Великої війни те, що ми віддали росіянам Крим, Луганськ і Донецьк. Потім, звісно, можна поплакати у студії, бо скучили за, скучила за чоловіком. Це коли, пам'ятаєте, Ганна Маляр з депутатшею, депутатша плакала. Це написав Павло Петриченко. Чи сильно нам допомогло? І чи сильно нам допоможе, що ми зараз здамо території? І ось такий Джоханес Джоханес від Петра Порошенка пише: Петриченко, щоб ти здох, падло зелене, на руках твоїх кров тисячі українців. Нормально? Скажіть, це нормально? Далі що у нас іде? Ось тут пишуть, влада два роки навіювала людям відчуття безпеки. Уже й це в цьому звинувачують, да? Що ми прожили гарну зиму, що у нас було озброєння, що ми збивали ракети, що у нас не було блекауту. В цьому вже звинувачують владу. Потрібно, щоб нам було погано, погано і погано. Да? Далі, дивіться, яке, яке йде роз'єднання. Знову відбивати Київ. І це пише Береза на своїй сторінці. Это не шутки. Путин собрал семисоттысячную армию. Что будет делать Зеленый? А хто буде відбивати? Особисто Береза?
Та не буде берези ніде, або буде знову в жіночих рейтузах і в жіночих спідницях ховатися по монастирях. Це ж правда. Далі. Ось дивіться, воно ж так здається, а воно ж просто все робиться на роз'єднанні. Дивіться, що пише про телемарафон. Телемарафон – це, мабуть, один я його захищаю. Вже всі на нього наїжджають, а я казав, кажу і в цьому впевнений на сто відсотків. сто відсотків повинен бути інформаційний рупор влади під час війни. Так, як коли буде мир, я перший буду казати, закрити телемарафон. А на сьогодні потрібен. Все, це всі, хто виступає проти, це є люди, які або чогось не розуміють, або заплуталися, або я не знаю. Переформатування, так, я вже казав, трохи переробити телемарафон, так. Так от вона пише про телемарафон. Правильно, хто ж, хто ж буде розповідати про каву в Криму? На марафоні олігархічних каналів з українського бюджету виділяється щороку два мільярди гривень. Які олігархічні канали? У них? Так от я хочу нагадати Ірі Тривоги і проінформувати про те, що згідно з наказом Мінкульту, вона бронь, що бронь далі телемарафону. Бронь від мобілізації також надана товариству Т Р К Н Б М, якому належать права власності на канали п'ятий прямий. Я можу нагадати, чиї це канали. Петра Порошенка. І за підставними документами, а ви як підстілки там послуговуєте. Геращенко, Сюмар, Ар'єв, Фрис, підстілки, якими витирають ноги. І інші там наближені володіють акціями товариства Т Р К Н Б М через прокладку «Вільні медіа». Слухайте, ну це ж С Б У бачить, ну що відбувається? Я буду кричати, говорити, а ви розповсюджуєте, ви пишіть, говоріть. Так от, от, пані Геращенка, і що цікавого, що бронь розпространяється на ваші канали, на ваші канали. Так чим ви відрізняєтеся від телемарафону? Чим? І навіщо дали, да, ну ще не надали, нема затвердженої ще броні, це тільки хотілки, щоб всі розуміли. Ну і, основ... і кінцеве, основне, що я вам хочу сказати, як Порошенко ху... зробив многоходовочку і тепер чекає, що ж буде. Знаєте, він готує делегацію в С Ш А. Розумієте, в С Ш А, начебто домовлятися за зброю і так далі, розуміючи, що його можуть не випустити. У нього підозра про держзраду. І далі, що він робить? Знаєте, з вонючим шлейфом це робить. Це таке неправильно. Я б на місці отих хлопців відмовився. Чому я назвав це вонюче? Не на них, на нього. Він воняє.
Він хоче включити в делегацію і ветеранів, яких я не знаю, якщо це Береза, якщо це Омелян, якщо це Луценко, ну тоді я розумію, тут взагалі-то. А якщо він хоче дійсно справжніх нормальних ветеранів, подумайте, хлопці, що ви робите. Це, знаєте, безпрограшна ситуація. Випустять гарно, поїдемо, погуляємо, да, він там походить, познімається, ви побудете. Ну, для вас я навіть, я б і сам вас вивозив на відпочинок туди, куди потрібно. А він погуляє, познімається, зробить піар. Це якщо випустять. Не випустять, він підніме хай, що ось яка у нас авторитарна держава, яка у нас погана держава, як у нас все зроблено в підкору однієї людини, Зеленський не випустив ветеранів. Ви розумієте, що відбувається? Так що думайте всі, давайте всі думати і всі будемо більш критично думаючими людьми. А я хочу подякувати тим дійсно, хто думає, допомагає, хто віддає все. Я дякую донаторам. Величезна вам, друзі, подяка. Нещерет Тетяни, Червінському Олексію Монобанка, Колесніченка Надії, Свирідовій Ользі, велика вам подяка, особисто Ольга п'ятдесят на п'ятдесят ви перерахували, Шевчук Ніни, Греб Любомиру, хтось о п'ятнадцятій п'ятдесят вісім Монобанк, Тітовій Ользі, нашій україночці в Європі, дякую, це постійний наш допом... ну, ну, помічник і допомагає. Дякую вам, величезна вам подяка, Ольга. Я щиро дякую всім, хто висилає хлопцям посуд, висилає сітки, маскувальні сітки рибацькі. Там був, був, було в меседжері фото з рибацькими сітками, але я не міг відповісти на них, тому що там немає функції відповісти. Тому я відповідаю, сітки потрібні капронові. Ну, з лески ще так сяк, але капронові це краще. Якщо можете, давайте із лески будемо е, пробувати, будемо експериментувати. Дякую всім, хто посилає, я вже казав, посуд одноразовий, білизну ніжну. Всім, всім, всім велика подяка також за смаколики, за все. Дякую спонсорам, друзі, ви, ви, ви робите величезну справу для каналу, для нашого спілкування. Зараз після цього випуску я відкриваю нову банку, тому що ті дрони пішли, будемо збирати на нові. Да, зараз дуже всім тяжко. Да, зараз давно не те, що було, і не так, як було. Але ми не можемо, ну, я не можу точно опускати руки, і я буду робити все стільки, скільки потребує моє становище, моя змога, моя робота, моє здоров'я. Так що, друзі, тяжко на фронті, щоб ви зрозуміли, дуже тяжко. Я можу сказати, дуже тяжко, але це знову не все пропало. Все нормально. Робимо свою справу. Мовчки робимо свою справу. До завтра. Україна переможе.